Ніде в Україні в такого місця, де знайти на себе офігенну курточку, ви не знайдете. Я в цьому переконався сам. В прошлому році я познайомився з Сашкою. Він підібрав мені дві яскраві курточки. Ви всю зиму мене в прошлому році бачили. Вони ідеально обходились. Тепер я їх відправляю папі в Донецьку область як гуманітарну допомогу. Папа ще в них років 10 походить, а у нас тут обновочка. Я на цей сезон підібрав, купив собі точно таку ж курточку, як в прошлому сезоні, червону, і підібрав таку білесеньку. Саня каже, що вони стираються ідеально. Саня, точно чи ні?
Ну ти ж перевірив, Андрій.
Ну я перевірив, але я в білій курточці ні разу не ходив.
ж не буду Ну давай тоді так. Наступний рік прийдеш за білою, я тобі дам точно таку саму, а цю відправиш знову. Вона буде триматися 100%. Білий колір, немає нічого страшного. Саме головне, постирали, висушили і на наступний ранок можете одягати знову. Ніхто білий колір не боїться. Так, звичайно, є болючі місця. Це у нас де, Андрюха? Рукава і кармани, але це не проблема.
Рукава,
І навіть в чорному воно також затирається. Тому я особисто можу вам рекомендувати, що якість наших курток просто, ну, на висоті.
Друзі, лишаю сторінку Саші на цьому відео.
Андрюха, Одну секундочку.
В наступному відео покажу.